Затримали крадіїв, які у якості помсти підпалили автівку мешканки Чернігова. 27 жовтня близько першої ночі до поліції надійшло повідомлення, що в одному з мікрорайонів Чернігова горить автівка «Форд Фієста». Прибувши та оглянувши місце події, поліцейські з'ясували, що, повертаючись додому, власниця «Форд Фієста» побачила, як у дворі невідомі чоловіки розбили скло сусідського автомобіля. Жінка прогнала їх з місця злочину, а зловмисники, у свою чергу, вирішили їй помститися і підпалили її автівку. Поліцейські затримали підозрюваних та помістили до ізолятора тимчасового тримання. Йдеться у повідомленні правоохоронців. Під час проведення слідчих дій поліцейські з'ясували, що зловмисники причетні щонайменше до чотирьох крадіжок з автомобілів чернігівців. Вони викрадали інструменти, надувні човни, акумулятори тощо. Вдома у підозрюваних відбулися обшуки. Поліція вилучила викрадені речі громадян. Повідомляють у поліції Чернігівської області. Зараз слідчі поліції розслідують кримінальні провадження за двома статтями: умисне знищення або пошкодження майна шляхом підпалу та крадіжка, вчинена в умовах воєнного стану. За тяжчою з них зловмисникам загрожує до 10 років позбавлення волі. Триває досудове розслідування.